Виконуємо номер тисяча шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих х. За графіком знайдіть завдання перше. Значення функції, якщо значення аргументу дорівнює нуль, два. Друге. Значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус п'ять, нуль і десять. Третє. Нулі функції. Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. П'яте. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. І шосте. Точки перетину графіка з осями координат. Приступаємо до виконання. Побудуємо графік функції. Складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу і знаходимо відповідні значення функції. Візьмемо ікс нуль. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих множимо на нуль. п'ять відняти нуль буде п'ять. І візьмемо ще два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих помножено на два. Отримаємо нуль. Отримали точку з координатами нуль і п'ять та два і нуль. Отримані точки позначимо на координатній площині і проведемо через них пряму. Перша точка нуль, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І два, нуль, один, два, нуль. Проводимо прямі через дані точки. Пряму. Я побудувала графік функції y дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих х. А тепер приступаємо до виконання завдань. Нам потрібно за графіком знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює нуль. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює. Значення аргументу дорівнює нулю, коли y дорівнює п'ять.
Далі, коли значення аргументу, значення функції, якщо значення аргументу дорівнює два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює х дорівнює два, тоді y дорівнює нуль. Наступне завдання. Потрібно знайти тепер значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус п'ять. Y дорівнює мінус п'ять, при х дорівнює. Y дорівнює мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Знаходимо відповідне значення х. Це у нас х буде один, два, три, чотири. Y дорівнює мінус п'ять при х дорівнює чотири. Y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю при х дорівнює два. І y дорівнює десять. один, два, три, чотири, п'ять це в нас. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знаходимо відповідне значення аргументу. Це буде мінус два. Y дорівнює десять при х дорівнює мінус два. Завдання третє. Нулі функції. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Y дорівнює нулю при х дорівнює. У нас це точка два. Четверте завдання. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Функція у нас набуває додатніх значень. Ось додатні значення при х менше двох. Далі, п'яте завдання. В п'ятому завданні потрібно знайти значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Y менше нуля при х від'ємних значень під віссю графік знаходиться у нас абсцис, тому це всі значення, які більше за два.
При х більше за два. І шосте завдання. Точки перетину графіка з осями координат. З вісю абсцис точка перетину це два, нуль. Давайте поставимо це точка А. І з вісю ординат це точка Б буде. Точка Б це нуль, п'ять, її координати. Номер тисяча шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять сім із підручника Математика сім виконано.